Наші вітання. Сьогодні у нас неділя. Ми по неділям робимо собі один вихідний день. Як завжди, подумали, відпочинемо хоч цього разу, але тут ситуація. Дзвонить нам е, наш, ну, підписник, можна сказати, знайшов нас на Ютубі і каже, вирішив він сам, він сам з Києва, а ми в Борисполі, це тридцять кілометрів від нас. Каже, спробував поміняти радіатор пічки, щось пішло не так, застряло, все там е, тече, ма- м- ну, машина Passat B сім Америка або N M S, можна так виразитись. Е, поставив він радіатор, все застряло, не може не завести машину, бо тече. Help, помогите, е, спасіть, як кажуть. Ну, що робити? Треба їхати, виручати людину. Тож ми зібрали стартовий набір, так кажуть, <laughs> трішки антифриза, води, на всяк випадок дистильованої, наших інструментів. Отже, вирушаємо на Київ на допомогу, бо машина недвижима, не можна завести, антифриз тече в ноги. Отже, поїхали, буде цікаво. Стартуємо від нашого боксу. Це наш теж кінь, мого напарника. B сім Америка, два і п'ять двигун. Чик. Ну, let's go, як кажуть. Їдемо. Прибули ми до нашої машинки Passat N M S, двигун два і п'ять.
По всей видимости, я к вам еще приеду на чистку.
Е, да, бачимо, що е, поставили перехідник, щоб можна було машину завести.
Вообще, бо этот я чистил.
Заливаємо зараз антифриз і будемо їхати до нас в бокс, вирішувати питання з пічкою. Зараз глянемо, що тут вийшло. Ну, бачимо, не вийшло у людини з'єднати. З'єднати радіатор. І отут на цих стиках воно тече. Це вже машина в нашому боксі. Під'їхали, ми закольцювали, і водій зміг, власник машини зміг їхати хоч якось. Так, без пічки, ну а що робити? Включив підігрів сидіння, приїхав до нас. Радіатор пічки він вибрав так, як в нашому відео ми рекомендували ставити або оригінал, або Nissens. Nissens, ще раз покажу його номер. Якщо ви не хочете ризикувати дуже, Якісь там інші є ще варіанти пропонують вам, то беріть або оригінал, або Nissens. Це два радіатори, які нами перевірені і вони стають. Тут при встановленні власником пішло щось не так. Можливо, бачите, верхній трішки дивиться не туди. Е, ну, закусило. Бачите, як вони стали, не в паралель. Трішки підзакусили резинки. І резинки в деяких випадках оці резиночки можна залишити оригінал, але це тільки в деяких випадках. Щось так виходить, що в більшості випадків резиночки треба замінити. Є такий ремкомплект від ВАГ, там ідуть дві резиночки і з'єднувачі. Можна його купити, придбати. Він, здається, що за дві резинки дороговата ціна, ну але що робити? Вони тут специфічні, спеціального розміру, так що не, не кожна резиночка така підійде з наборів якихось там, там, де багато резинок. Вийняли ми радіатор, отак виглядає вийнятим. Тепер треба щось з ним підрівняти, зробити рівніше ці трубки, поставити нові резинки і встановити правильно на місце. Власник переглядав наше відео по заміні радіатора, вирішив сам це зробити, але щось пішло не так. Не так же я вам скажу просто, якщо здається на перший погляд, що це процедура дуже проста, витягнув і вставив, але на практиці, коли з цим зіштовхнешся, є нюанси. І одному важко, а вдвох все рівно непросто. Тому приймайте, якщо у вас, скажімо, якби є до цього хист і ви дійсно вважаєте, що ви можете справитись, пробуйте самі міняти. Якщо ні, то навіть не пробуйте, їдьте в сервіс, там, де вам зроблять це правильно і професійно. А ми спробуємо його поставити на місце. Виставили ці трубочки більш-менш в плоскость, щоб і так були, як в оригіналі, і так, тому що не стояло на своєму місці, можна так сказати. А далі ось резиночки, які були не, ну, оригінальні, але БУ. Вони вже все, вони їх, їх подзакусує, вони вже втратили свою форму. Беремо новий, з нового комплекта, новий комплект так виглядає. Ставимо новенькі резиночки на радіатор. Бачите, як новенька. Коли новенька ставиться, вона чітко заходить в свій пазок, тримає форму, не розтягнута. І коли всовувати його на місце, треба дуже обережно, щоб ці резиночки не закусило. Один неуважний рух підзакусить і все, резинки можна викидати.
Пробуємо ставити на місце. Нарешті встановили радіатор новий. На об-, на обертах права сторона добігає до вісімдесяти, на холостому, звісно, менше дає, трішки падає, десь буде, ну не знаю, ще машина повністю не прогрілась. Градусів сімдесят повинно бути на правій стороні. Можливо, навіть більше. Е, серединка дає більше тепла. Все супер. Закінчили установочку радіатора, вірніше переустановку. Ну, власника машини не вийшло це поставити. Я в своїх відео раніше говорив таку фразу, що на відео, е, воно робиться наче не сильно важко, але є нюанси. Є нюанси, і треба їх знати, там із резиночками, і може не входити, і, е, в Нісенсі там може трішки геометрія не та, як в оригіналі. Тому, е, приймайте, якщо ви лізете туди і самі хочете все це зробити, то зважуйте на це, що можливо у вас щось піде не так. І, е, тут треба мати, щоб і запасні частини, і ще якісь, е, от вам номер.
Звертайте увагу, цей номер не підходить.
О- Оцей, ну, оцей номер, він трішки, бачите, вроді все те саме, сімдесят три дев'ятсот дев'яносто чотири, але партія трішки інша. І в нього геометрія оцих виходів, вона от трішки не ставала. Ми їх і підгинали, і туди, і сюди, і що тільки не робили з ним, а воно не хотіло ставати. Тобто прийшлося і нам гратися, і грались ми довго. Тому от є такий нюанс по радіаторах Nissens. Одні становляться наче нормально, а інші трошки, трішки щось не підходить. Е, оригінал є оригінал. Якщо ви виберете оригінал, то він стане без питань в будь-якому випадку. Оригінал чітко все в нього підходить. Е, Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Це була така екстрена допомога. Сьогодні неділя, ми не працюємо, але ну, вирішили допомогти людині, бо як машина не, і не заводиться, і їхати не можна, і холод в машині. Що робити? Тому на все вам добре, гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!